І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело. І сьогодні у мене дуже багато роботи. Сьогодні я маю переробити дороги і зробити ще один будинок. А дороги тяжко буде переробляти, я думаю, бо це, рахуйте, всі отак. Ви не офігіли? Ні. Давай змутися. Ще я хочу забрати, можливо, в майбутньому я заберу цей колодязь, так як це буде місто. Тому все, колодязь нам вже не потрібен буде, криниця нам не потрібна буде, але це вже пізніше. Мені здається, що я сьогодні не встигну зробити так, як я хотів, так як я ще всі будинки тут не зніс. Я їх маю знести і на їхньому місці побудувати будинки, які похожі, коротше, на місто. Тут багато буде роботи сьогодні, навіть дуже багато. І всі дороги з камню будуть рівні. Тобто вони не будуть там одна вища, одна нижча, вони всі будуть рівні. Оп, так як це камінь, ну коротше, та й плюс я сьогодні можу вільно літати, бо у мене далі креатив є, мені шмер типа дав, дозволив мені, бо я і так місто так би будую. Мені здається, він мені вже там такі два будинки мав за свій рахунок ще побудувати. Але нічого. Ну, роблю це все отак. Оп. Так, мені цей будинок, напевно, треба буде якось перенести. А як, а як, а як? Ну, я до вас підключуся, коли його чуть-чуть вниз перенесу. Так, тут ще два блоки ламаю і сюди кладу. Так, оп, і отут один. І все. Я його опустив на рівно так, як я і хотів. Тому все, я задоволений, я радий. У мене вийшло те, що я хотів зробити. На щастя. І, тут ще опустити треба. Ну, я ще не до кінця зробив. Я вам обрізав так багато, щоб ви хоч якийсь процес бачили. Ну, і ось так, в принципі, що можу ще сказати. І дорога. Як мені тут рівно дорогу зробити? Мені ще на один блок опускати. Ну нічого, я спочатку дороблю цю дорожку таку прикольненьку. Дороги з камню мають бути рівні, розумієте? Рівні. Ще в майбутньому я хочу сюди всяких штучок, всяких додати, і мені прийдеться зараз ще раз опускати будинок. Я до вас підключусь, коли опущу його. Ну і так, в принципі, як ви бачите, я вже майже цей процес доробив. Все. А ні, секундочку. О. І ще всередині треба все правити. Там, напевно. Ой. Та, я знав, що тут всюди земля. Треба буде зробити підлогу. Ну, коротше, мені цей будинок треба буде ще й тут все всередині зараз зробити, але це буквально 5 секунд роботи. Це взагалі, мені здається, тут роботи небагато. Ой, секундочку. Перше, треба буде поламати цей столик і тут вікно додати. Тут так само, а це верхнє закрите. Далі ось тут додати стіни. Ні, стіни не варіант. З камню, стіни з камню не варіант, треба дерево сюди додати. І столик цей. Ну, от сюди. Все. Ой, а цей поламаю.
І я би стіни якось повністю з дерева, знаєте, зробив, але, ну, дайте я подумаю, чи робити мені стіни з камню. Ай, зроблю я такі стіни, як є. І я зараз буду робити дороги, я до вас підключусь, коли їх зроблю, хоч чуть-чуть. Ну і коротше, друзі, я вже тут, в принципі, чуть-чуть так дорог поробив, я вам зараз покажу, тільки ось ці дороги дороблю. Оп, оп. Тут прийдеться нерівні дороги зробити, але нічого. Реально, це такої прям великої ролі вже мені не буде грати. Ось такі дорожки. Хай будуть. Оп. Тут і ось тут. Все. В принципі, вже є. Давайте я вам зараз покажу. Ой, житель вийде звідси. Вийде, вийде, вийде звідси. Так. Блін, так в мене колись креатив пропаде, до речі. У мене ж креатив теоретично не обмежено. Якщо я знаходжусь довго з людьми, які не в креативі, він мене рано чи пізно забереться. Тому, надіюсь, я хоч місто встигну, і треба побільше грошиків взяти. Ну, отут так порівняю. Ну, оця травичка, в принципі, скоро пропаде. І я вам зараз покажу, хоч що виходить. От сюди цих всяких штучок, дрючок, ну, коротше, всякі штучки сюди добавлю для декора. Це поламаю. І взагалі це місце має бути прям таке супер-пупер, щоб я по ньому міг гуляти, там заходити в парк. Ну, коротше, загалом багато всякої штучки, а це я, напевно, не буду в цьому відео переробляти, а може й зроблю. Можливо, цей спуск тільки перероблю, а все інше я вже дороблю, можливо, завтра, ну, в наступному відео, тобто завтра. Ну, ось так, в принципі, це все виглядає. До речі, з тими дорогами вже більше на місто і з тим будинком. Тут, до речі, третій поверх я додав цьому будинку, бо його не було. І зробив невеличкий під'їзд. Я вам потім покажу, що це за під'їзд взагалі, як він працює. Ну і коротше. А може і не покажу, якщо не забуду. Ну, так. Ой, та блін. Так, оп. Оп. І. Так. Секундочку, секундочку. Так. Все, отак це закладу все. Та блін. Закладу все, я сьогодні просто не виспався чуть, тому так деякі речі криво кладу. Стійте, як би то покласти? Ось так. Цей будинок більший за той буде, це однозначно. Бо сказати, я зменшу на один блок, щоб не було прям таким гігантським. Однозначно буде більше, бо я його не будую на скелі, щоб не було видно скелі. Як ви бачите, я вже вам тут багато пропустив, бо я обрізав моментик. І ви далі, не знаю навіть, що вам зробити краще, щоб ви це під музику слухали. А давайте слухайте під музичку.
Ну і все. Блін, я вже так спати хочу, ви не уявляєте. Подивіться, то вже скоро ранок буде, а я від ранку не сплю вже зараз, там вже ціла ніч зараз скоро вже прийде, але нічого. Так. Ну, ніби нормально, оце я поламаю. Отак. Ну, ніби гарні стежки, до речі. Ні, це не буду. Подивіться. Надіюсь, це на місто якесь похоже хоч. Може, третій поверх додати. А давайте я ще й третій поверх додам, бо якось так виглядає не дуже, знаєте, красиво. Хотілося б, щоб воно взагалі виглядало так прям, ну, коротше, дуже красиво би хотів, щоб воно виглядало. Можливо, я в майбутньому взагалі буду робити п'ятиповерхові будинки. До речі, напишіть, чи вам подобаються саме такі будинки, чи мені попробувати якісь інші робити. Не одного кольору такого і не так би такі, що з каркасом, що там так би назад. Напишіть в коментах, чи вам такі будинки подобаються, чи попробувати якісь інші ідеючки, там, наприклад. Не знаю, можливо, подивлюсь, поїжджу по цих містах в Майнкрафті і подивлюсь, які там будинки. Бо я інших варіантів не бачу, бо я не знаю, які тут. Ну, коротше. Як ви бачите, цей будинок зовні вже виглядає набагато більшим. До речі, ці будинки досить швидко будуються. Інші будинки, які би довго будували, це так лінію, лінійку і все, палку, палку і все. І головне, меру це ще й грошей, знаєте, небагато. Але просто нам потрібні будинки в селі, бо людей стає так якби більше, більше, ну не людей, жителів. І так, ну, в принципі, оп, сюди скло закладу. Так, оп, оп. І я зараз трьохповерховий, ой, <laughs> ой, ой, боже, будинок зараз дороблю. Як ви бачите, там вже ранок настає. А я ще навіть не спав від ранку, капець, всю ніч і ранок не спав.
Бідна я черепаха. Бідний я Мікеланджело. Ну, коротше, так це ламаємо, це сюди, сюди. Ну і все. Зробив я. Ой, трьохповерховий будинок. З вами був я, Мікеланджело. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Напишіть, чи вам сподобались будинки і загалом ці дороги. Всім дякую за перегляд. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па. Ой.